Діти, сьогодні ми будемо малювати лісову тваринку. А для того, щоб дізнатися, кого саме, треба відгадати загадку. У клубок згорнеться, взяти не дається. Хто це? Так, вірно, це їжачок. Дітки, перед тим, як малювати, давайте зробимо пальчикову гімнастику, яка називається їжачок. Жив на світі їжачок, мав багато колючок. По лісочку він гуляв, гриби, ягоди збирав. Він нічого не боявся, колючками захищався. Дітки, тепер ми намалюємо їжачка. Для малювання нам треба аркуш альбомний, пензлик, фарби коричневого, чорного та зеленого кольору і скляночка з водою. Отже, починаємо малювати. Спершу ми беремо коричневу фарбу і малюємо їжачку мордочку. Так. Ось так. Замальовуємо. Можна більше фарби взяти. Так. Тепер фарбою чорною ми будемо малювати тулуб. Так, тулуб ми теж замальовуємо. Так. А тепер нам треба додати колючки. Для цього ми беремо пензликом, отак прикладаємо пензлик і виходять такі в нас колючки у їжачка. Ще отут треба додати. Тепер давайте чорною фарбою намалюємо їжачку носик. І коли в нас висохла мордочка, око.
Але, дітки, наш їжачок щось трошечки вийшов не на тому фоні, просто на білому. Я пропоную домалювати травичку, на якій він знаходиться. Давайте візьмемо фарбу зеленого кольору і домалюємо ось так травичку. Так. І я пропоную вам ще прикладанням зробити травичку більш такою натуральною, більш гарною. Ось давайте отак ще пензликом поприкладаємо ось тут. І ось наш їжачок вийшов на травичці. Дітки, після роботи не забудьте вилити водичку зі скляночки та промити пензлика. Я чекаю на ваші роботи. До побачення!